Є новина, друзі. А ви бачили вже от ці буси в Тіктоці, військові адвокати з номером телефону, які масово їздять по Києву? Ну, ці тіктоки вже там набирають сотні тисяч е, переглядів. Багато вже є версій в інтернеті, і я вирішив розказати свою. Тому що, як на мене, це дуже цікавий маркетинговий е, хід. Так от, ну, це, можливо, юридична якась контора, тому що адресу я подивився, вона б'є м, в Києві, в Шевченківському е, районі, ну, яка вирішила просто зібрати, як то кажуть, сливки. Чому сливки? Тому що всі розуміють, що скоро буде припинення вогню, і вони таким чином просто розмасштабували свій телефон, е, свою юридичну допомогу, і таким чином вони просто на цьому заробляють і збирають всю аудиторію через м, TikTok. Друга версія — це могла зробити влада. Чому? Тому що, ну, так просто, щоб буси їздили такою кількістю військових адвокатів, ну, влада могла би це трактувати як підрив е, мобілізації, там поліцейські би перевіряли, але ми цього не бачили в TikTok, що хтось їх зупиняв і не давав їм їздити е, по Києву. І влада могла це зробити для розрядки ситуації трошки, тому що реально по Т Ц К купа скандалів, купа порушень. І навіть вчора я розповідав про Лубінця, який просто заявив про масові порушення, систематичні, ну, практично, яким влада покриває, можна так сказати. І влада могла таким чином розрядити. По-перше, Т Ц К трошки м, е, перелякалося, тому що буси їздять незрозуміло, є там адвокати, не є там адвокати, і так можна зробити в будь-якому місці, та? І вони трошки присіли, як то кажуть. А з іншої сторони, влада могла просто подивитися, чи це спрацює, чи це не спрацює. А також показати, наприклад, міжнародним партнерам: ну дивіться, ви ж кажете, як тут у нас тут нема свободи. От у нас адвокати на бусах їздять десятками і рятують людей. Особливо після вчорашньої заяви Лубінця, тому що, ну, ця заява, вона м, не для українців так важлива, вона важлива для європейців, для американців, тому що це заява уповноваженого з прав людини, який каже про масові систематичні порушення в роботі Т Ц К. Напишіть ви свою версію, чому вони їздять і чому ми не бачимо якихось там серйозних допомог від них людям. Ну, в Тіктоці, по крайній мірі.